Стрітення Господнє. Цей день завершує різдвяне коло свят. Сьогодні всі православні відзначають зустріч людини з Богом, освячують воду та свічки. Про те, хто прийшов до сумських храмів, далі.
Стрітення – одне з дванадцяти найбільших церковних свят. Його відзначають у пам'ять про те, як Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після його народження. У сумських православних храмах зранку тривали богослужіння. На них згадували біблійну історію.
Сімеон такий був е, е, богоприємець, і він довго, м, ну, по Старому Завіту, він, е, там було і пророчество, що прийде Спаситель, але він це довго не вірував. І він довго, м, більше трьохсот років прожив до тих пір, поки не взяв на руки маленького Ісуса Христа і промовив, що тепер, Господи, е, відпускаєш раба свого, е, бо сповнилось пророчество.
Люди до церков несли воду та свічки, такі сьогодні освячують.
Сегодня большой праздник. Вот, и я пришла водички набрать, свечечки поставить. Ну, как положено христианке. Я выполняю свой долг.
Це свято зустрічі із Господом Богом. О, Люди приходять у церкву для того, щоб зус- зустріти, перш за все, кажуть, де зу- можна зустріти Бога? Бога можна зустріти в церкві.
Після служби віряни несуть свічки додому, аби молитися й там, очищуватися.
Пришли, причастились. На душе радость, благодать Божия.
Очень важно увидеть в себе человека, встретить в себе человека. Ну, это очень важно, <clears throat> потому что Господь Бог, видите, в нашей мирской жизни мы часто забываем про это. Более материальные какие-то ценности или волнуют, или заботят. А так надо про душу всегда помнить.
Очищение души. Чи- очищать, очищать, потому что мы все, все, все в грехах. И это нужно всегда помнить. Один свят только Господь.
За народними ж прикметами,